Шановні друзі, у цьому відео ми почнемо розгляд теоретичних основ нового математичного аналізу. Розглянемо, чим новий математичний аналіз відрізняється від офіційного математичного аналізу і для чого він потрібен. В свій час відомий історик математики, професор Оксфордського університету Моріс Клайн писав: математичний аналіз, ядро якого складає диференційне та інтегральне числення, сама тонка область всієї математики, був побудований на не зовсім, на зовсім неіснуючих логічних основах арифметики і алгебри і на не зовсім ясних основах евклідової геометрії. Те, що з офіційним матаналізом не все гаразд, відомо давно. Але так як не було знайдено нових підходів до розв'язання тих проблем, які лежать в основах математичного аналізу, то пішли шляхом формалізації, узагальнення, введення нових слів, які фактично затемнюють суть справи. На сьогоднішній день ми можемо сказати точно, що основи математичного аналізу – це емпірична наука. От тут я пишу таким чином. Де-факто, теоретичні основи математичного аналізу – це емпіричні дослідження, спрямовані безпосередньо на об'єкт і спираються на дані спостережень і експериментів. Логічна обробка одержаних математичних дослідних даних здійснюється переважно в межах їх узагальнення і має на меті вироблення вихідних абстракцій, що унеможливлює упорядкування нагромадженого матеріалу. Уможливлює. Таким чином, маючи свій час дослідні експериментальні дані, математики минулого підвели теоретичну базу під тими неповними даними про математику і знаннями. І в результаті ми маємо ту теоретичну основу, яка існує в підручниках і викладається в університетах.
Якщо поглянути на підручник математичного аналізу і порівняти розділи між собою, ви побачите, що практично відсутня яка-небудь логічна зв'язка між окремими розділами. А деякі розділи взагалі виникають нізвідки. Тому теоретичний рівень передбачає самостійну діяльність. Дослідження мають на меті розкрити сутність явищ, які пізнаються, і втіли, і втілення цієї сутності у відповідних концепціях, системах наукових понять. Тобто ми будемо підводити теоретичну базу під ті невирішені питання диференціального, інтегрального числення, операційного числення і функції комплексної змінної. От що писав філософ відомий Артур Шопенгауер. Щоб удосконалити метод у математиці, необхідно перш за все рішуче відмовитися від забобону, віри в те, наче доведена істина вище інтуїтивного знання. Розглянемо головні проблеми, які існують в основах математичного аналізу. Перше. Функції. Що нам розповідає офіційний матаналіз? Перше. Що коли ми розглядаємо функції, ми знаємо, що функції є тригонометричні, гіперболічні і алгебраїчні. Але якщо ви подивитеся, що таке алгебраїчні функції, ви можете побачити, що алгебраїчних функцій як такових немає. Математичний аналіз їх не пропонує. Те, що пишуть про функції, це просто набір многочленів і так далі. Друге. В офіційному матаналізі показана повна відсутність взаємозв'язку між функціями тригонометричними, гіперболічними і алгебраїчними. І третє. Офіційний матаналіз показує, що немає ніякого розуміння, чим відрізняється дійсна функція від комплексної функції. А це дуже важливо. Якщо ви е, подивитеся на теорію функції комплексної змінної, ви побачите, що з комплексними функціями поводяться таким же самим чином, як і з дійсними. А це невірно.
У новому математичному аналізі стверджується і доводиться, що існують алгебраїчні функції-відповідники тригонометричних і гіперболічних функцій. Між тригонометричними, гіперболічними і алгебраїчними функціями існує зв'язок. Якщо ми записуємо дійсні функції, то це записується таким чином. Косинус bx перше дорівнює одиниця поділене на гіперболічний косинус bφ, і це дорівнює одиниця поділене на by друге плюс одиниця. Чому такі коефіцієнти, будемо розбиратися пізніше для запису. Тобто у нас синус і тангенс записуються таким чином. І ми маємо от такий взаємозв'язок між гіперболічною степенью, кутом і алгебраїчною змінною. Таким чином, в новому математичному аналізі існує всього-навсього кілька базових функцій. Три тригонометричні, три гіперболічні і шість алгебраїчних. Це ми теж будемо розбирати. Також існує дійсна система функцій, яка складається з трьох систем функцій – алгебраїчної, тригонометричної і гіперболічної. А також існує безліч комплексних систем функцій. Як це можна пояснити? Якщо ви в свій час в дитинстві бували на такому атракціоні, як криві дзеркала, тобто всі комплексні системи функцій – це відображення дійсної системи функцій. Але через своє переломлення. Тобто таким чином, замінюючи одну функцію на іншу, ми зможемо одержати безліч комплексних систем функцій. Як одержуються ті системи функцій, якими зараз частково користуються в математичному аналізі, ми теж будемо розглядати. Тобто, якщо у вас в дійсній системі функцій записано синус х, і ви ведете роботу і опинилися В комплексній системі функцій, і там теж є синус х, то ці функції в більшості своїй не дорівнюють одна одній. Тому що фактично між цими системами, між дійсною і комплексними системами функцій, для кожної комплексної системи функцій тільки одна функція може бути такою же самою, як і в дійсній системі функцій. Це теж треба буде розбирати. Повірте, це нічого складного собою не уявляє. Новий математичний аналіз набагато простіше, ніж офіційний сучасний матаналіз. Розглянемо далі диференційне числення. Тут ситуація взагалі катастрофічна. Здавалось би, та ну що ви, знаходите похідну, це ж саме проста справа. На жаль, ні. По-перше, в офіційному матаналізі відсутня формула знаходження похідної функції, а застосовують так звану формулу визначення похідної, яка є чисто емпіричною формулою. І була знайдена в якомусь тисяча шістсот з чимось році Ферма. Тобто пройшло чотириста років, нічого в цьому плані не змінилося, формули знаходження похідної не знайшли і користуються емпіричною формулою, придумуючи по ходу, враховуючи, що ця формула не точна, ну, так звані нестандартні математичні аналізи, які там виникли в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Написана купа книжок з цього приводу. Але там ніхто ні в чому не просунувся. Друге. Є така невеличка теорема про похідні обернених функцій. Здавалось, що нема на що там дивитись, але ця теорема є ключовою для розуміння, що таке комплексні функції, що таке інтегрування І так далі. Її визначили невірно, плутаючи святе з праведним і з грішним. Тобто, із-за того, що у нас в диференційному численні дві ключові, дві, два ключових момента: знаходження похідної і визначення, що таке похідна оберненої функції, було невірним, у нас всі проблеми пішли в диференціальному численні, функції комплексної змінної, в операційному численні і так далі. Тому що базові основи – це найперше, що потрібно для будь-якої науки. Тобто, якщо коротко казати, то теорії диференціювання немає, а є емпірика в чистому вигляді. Що пропонує новий матаналіз? Ну, по-перше, знайдена формула знаходження похідної, яка виглядає таким чином. Можна привести спрощену формулу знаходження похідної от до такого вигляду. Зверніть увагу, що вона частково схожа на формулу визначення похідної із офіційного матаналізу. Но якщо ви звернете увагу, що в формулі визначення похідної з матаналізу тут стоїть дельта х, яке прагне до нуля. У нас же це m, коефіцієнт зміни розмірності. І він не ділить, що заборонена операція, на нуль, а множить на нескінченність або на дуже велике число, в результаті чого ми можемо одержати доволі точний результат з любою точністю, яка нам потрібна. Далі, зверніть увагу, у нас тут в формулі визначення похідної стоїть теж дельта х. Але тут у нас степінь, в якої знаходиться функція, поділена на m. Тобто тут і тут різні значення. І вони однакові лише при одній умові, коли степінь, в якій знаходиться функція, дорівнює одиниці.
По-друге, з'ясовано, що похідні обернених функцій – це коефіцієнти переходу від однієї системи функцій до іншої. Коефіцієнтом переходу є частка похідних різної природи і приведення їх до однієї з систем функцій. Коефіцієнти переходу використовуються скрізь в новому математичному аналізі. На відміну того, що в офіційному матаналізі взагалі не знають, що це таке. Що таке коефіцієнт переходу? Це ключі до розуміння, що таке комплексні системи функцій. Подивимось, як записується це в новому математичному аналізі. Зверніть увагу, що у нас може бути перехід будь-якої функції в будь-яку функцію, а офіційний матаналіз пропонує нам тільки арккосинус, арксинус і арктангенс. Записи будуть дещо іншими. Ну, для того, щоб було розуміння, звернемо увагу на те, що ми вже знаємо. Похідна від арксинуса y. Що це означає? Що синус х переходить у універсальну алгебраїчну змінну. Це частка похідних y і синус х. І тоді ми переходимо так, як все це робиться в офіційному матаналізі, тільки от тут в офіційному матаналізі ставлять дорівнює. А в новому математичному аналізі ми не можемо написати, що це дорівнює. Тому що синус х тільки переходить в y. І це коефіцієнт переходу. Зараз ми побачимо, що це таке. Інтегральне числення. Що у нас є в офіційному матаналізі? Ну, по-перше, якщо відсутня формула знаходження похідної, то і відсутня і формула інтегрування. Друге, раз відсутня формула інтегрування, тоді для того, щоб розв'язувати інтеграли, придумана величезна кількість спеціалізованих способів, способів посереднього, а не безпосереднього розв'язання певних видів інтегралів.
Ну і відповідно з'являються такі форми, як інтеграли залежні від параметра, які де-факто інтегралами не є, а є помилкою при початковому інтегруванні. Що пропонує новий матаналіз? Ну, по-перше, подається вірний запис інтеграла. Він виглядає таким чином, в самому простому вигляді. Інтеграл, функція f от x помножена на коефіцієнт переходу від якоїсь системи функцій. Це може бути як тригонометрична, як алгебраїчна, так, як, так і гіперболічна, dx, де k коефіцієнт переходу. Ви запитаєте, але ж ми інтегруємо багато інтегралів і ніяких коефіцієнтів переходу ми там не бачимо. Чому? Тому що коли ми, наприклад, інтегруємо тригонометричний інтеграл, там коефіцієнт переходу від тригонометричної системи функцій в тригонометричну систему функцій, де функція переходить сама в себе. Тобто, якщо у вас буде похідна від арксинуса синус х, то в результаті ви одержите одиницю. Тобто, ми при інтегруванні звичайних інтегралів просто не бачимо цей коефіцієнт. А коли доходить справа до інтегрування комплексних систем і інтегралів, там цей коефіцієнт повинен бути обов'язково, а його немає. В результаті вся теорія стає неадекватною. Для розв'язування інтегралів розроблений теоретично вірний єдиний алгебраїчний спосіб розв'язки інтегралів. Тобто всі інтеграли розв'язуються одним способом, крім тих, які не беруться в елементарних функціях. Для таких інтегралів розроблено дещо інший варіант, але доволі простий.
Далі комплексні числа функції комплексної змінної. Офіційний матаналіз. Ну, по-перше, в офіційному матаналізі є повна відсутність розуміння, що таке комплексні числа, комплексні функції, а звідси відсутність формул інтегрування і диференціювання комплексних функцій. Друге. Поява різного роду неевклідових геометрій як наслідок відсутності вірних теоретичних основ у диференційному численні. Тобто якоїсь більш-менш внятної теорії взагалі немає. Те, що викладають в університетах, скажімо так, це теорія, яка не має ніякого зв'язку з реальністю. Але ви скажете, ну там же ж є результати якісь. Розумієте, коли ви емпірично підходите до справи, і ви знаєте, який результат вам потрібно одержати, або приблизно, завжди можна щось придумати для того, щоб розв'язувати якусь конкретну задачу. Але якщо ви почитаєте теорію комплексної змінної, я думаю, ви неупереджено, ви зрозумієте, що це більше фантазії і казки, ніж теорія. Що пропонує новий матаналіз? Розуміння, що таке коефіцієнт переходи, переходу, а також таке, що таке комплексні системи функцій, дало можливість створити придатну до використання теорію і пояснити природу комплексних чисел як комплексних відповідників показникової функції e в степені b фі. Тобто у нас комплексне число складається двох, з двох частин: А плюс І помножене на Б. Офіційний матаналіз стверджує, що є реальна частина комплексного числа, це А, дійсна, і уявна, це Б. Але якщо ви подивитесь, чому дорівнює e в степені b фі, ви побачите, що e в степені b фі складається з двох функцій: гіперболічного косинуса плюс гіперболічний синус. Тобто ці числа і є відображення цих функцій, помножені на, якесь, на якусь сталу величину.
По-друге, при такому підході виявилося, що всі теорії про неевклідовій геометрії потрібно відкинути. Ну і відповідно, практично вся теорія, яка є функцією комплексною змінною, теж є нікчемною і помилковою. Безумовно, я ще раз наголошую на те, що раціональні зерна там є. Але це все емпіричні знання, які швидше за все можуть навіть і не вписуватися ні в які комплексні системи функцій. І розглядаються там випадково. Тому що, наприклад, запис дійсного кута теж відбувається не по формулі Ейлера, але по схожій формулі. І теж має там число і корінь квадратний із мінус одиниці. Операційне числення. Що нам подає офіційний матаналіз? Операційне числення, яке знайдене Хевісайдом і розроблене, виникає начебто ні звідки і не прив'язане до інших розділів матаналізу. В новому матаналізі при розгляді операційного числення з'ясовується, що лапласове відображення є прямим наслідком використання функцій диференційного множника і dx в інтегралі, де dx дорівнює одиниця поділене на диференційний множник. Зверніть увагу, що dx це теж функція, на відміну того, що кажуть в офіційному матаналізі. Висновок такий. Теорія нового матаналізу дає можливість зв'язати всі розділи матаналізу на єдиній теоретичній основі. Ті, хто хоче зразу одержати більш повну інформацію про новий математичний аналіз, він може зайти на канал Новий матаналіз. Матаналіз по-новому.
Якщо цей канал називається Матаналіз по-новому U A, то той називається Новий матаналіз. Там є частина відео, які пояснюють те, про що я розповідав. Але цей канал створений для того, щоб подавати інформацію про новий матаналіз упорядковано. Тобто ми будемо починати з самого простого і проходити так, як це викладається в підручниках. Все те нове, що у нас є. А на тому каналі викладаються просто відео в роздріб, які не мають чіткої послідовності. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!